Привіт, дорогі друзі! Приїхала ось така машинка з Кореї Infiniti Q50. 2.2 дизель з мінімальним пошкодженням. Із пошкоджень що ми маємо? У нас втрата бамперу, ну, залом капота. Ну, капот будемо міняти, скоріш за все, бо я з ним гратися не хочу. Можливо, його виставлю там на якийсь період на продаж. Хто хоче позайматися, тут по суті, я вже подивився, доступ типа через оці отвори є. Можна погріти, можна повистукати. Кому, коротше, хто буде захоче погратися за якісь там вміняємі вообще абсолютно бонусні средства, віддам капот. Так він далі по геометрії все у нього норм. Ну, майже, да, будуть такі от сліди. От, відстрелили піропатрони з обох сторін. Не знаю, якщо комусь треба буде, то пишіть. Якщо нікому не треба, то поїде він на <laughs> металобрухт, а алюмінька все-таки коштує трохи грошей. Так, фара. Ця у нас фара вижила абсолютно, ніяких проблем. Тут у нас розбите скло. Корпус цілий. Корпус цілий, сама фара, я ж кажу, скло розбите, буде перепаковуватись фара. Бампер під заміну, решітка під заміну. Капот заміна, тобто два елемента фарбується, два елемента, ну, три елементи під заміну. Так, в остальному все good. Машина 2016 року. Машина на 2.2 дизелі, казав, не казав, не пам'ятаю. Досить гарна комплектація. І тут 200 тисяч пробігу. От, машинка буквально, я не знаю, тиждень-два. Запчастин, благо, вообще в Україні валом. Пошкодження мінімальні. Тобто пересобереться і поїде на малярку. Так що, якщо кому цікава така машинка, звертайтесь, не знаю, ще ціни не рахував, за яку буде виставлятися, але це буде низ ринку. Навіть може трошки нижче низу ринку. За 2016 рік, звичайно. Так, акумулятори живі. А, ще ну під капотку покажу, що тут теж все, в принципі. Ця решітка, вон вона лежить. Є з воздуховодом. Да і по більшому, ну, два піропатрона ще треба поміняти. Два піропатрона, капот, бампер, решетка. Кондьори, радіатори всі живі. Вентилятор живий, все живе. Досить вообще, реально, досить мінімальне пошкодження. Так що, кому цікава така машинка, люк, шкіра, гарна резина 23-го року, свіжак, гарні диски. Помиється, наполірується, буде вообще бомба ракета. Ззаді ще спойлер є. Є такі надписи По боках є така ж надпис на кришці багажнику, спойлер. Але тут спойлер іде якийсь карбоновий. Я думаю, що ми його перечухаємо і зробимо чорним. Зробимо його чорним. Карбон тут ні до чого абсолютно. Не знаю, що означає це. Це, напевно, якась типу M-Performance, як у BMW. Тут своя двіжуха. Так що, кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Або взагалі просто привезти з Кореї. Це буде гораздо дешевше. Ви виграєте від 1,5 до 2,5 тисяч доларів. Виграєте. Да, але зачекати треба 3 місяці. Ну, що поробиш? Чекаєш, але в результаті заробляєш. Все, підписуємося на канал, ставимо лайки. А, ще забув сказати, 2.2 дизель — це точно такий же дизель, як і в Мерседесі. Тобто мотор надійний, як швейцарські часи. Ніяких тут проблем з ним немає. Абсолютно. Ну, там мілочовки, типу там, то, що там мастило треба міняти <laughs> своєчасно. Ну, це такий взагалі не розглядається. Так що так. Гарного всім дня.